Мелітополь за період тимчасової окупації здобув славу нескореного міста завдяки активності місцевих мешканців і партизанському руху. Та серед містян, на жаль, знайшлись і ті, хто почав працювати на загарбників. Люди, які не мали відповідної кваліфікації та досвіду, зробили кар'єру, отримавши зневагу земляків та кримінальні справи від держави. Серед тих, хто відразу перейшов на сторону окупантів після силового захоплення Мелітополя, Балицький та Данильченко. Обидва до війни входили до проросійських партій, просували кремльовські наративи. А родина Балицьких ще й мала бізнес в анексованому Криму.
Цей колишній нардеп-регіонал, який у дві тисячі двадцятому році був обраний депутатом обласної ради від О Пе Зе Же, сприйняв повномасштабне російське вторгнення як шанс реалізувати власні політичні амбіції. Він не просто перейшов на бік ворога, а й заручився його підтримкою щодо силового захоплення влади в регіоні. Зокрема, за допомогою загарбників він примусив працівників місцевого самоврядування і комунальних підприємств визнати себе керівником військово-цивільної адміністрації Запорізької області.
Зараз обидва самопроголошених керівника є фігурантами кримінальних справ.
Служба безпеки України завершила досудове розслідування щодо колишнього нардепа Євгена Балицького, який урочисто підписав з Путіним документи про фейкове приєднання Запорізької області до Ер Еф. Він звинувачується у посяганні на територіальну цілісність України. Обвинувальний акт скеровано до суду.
Галину Данильченко також судитимуть за державну зраду та колабораційну діяльність.
Данильченко перебувала на посаді виконуючої обов'язки Мелітопольського міського голови, а згодом стала головою військово-цивільної адміністрації міста Мелітополь. Зловмисникам загрожує покарання до довічного позбавлення волі.
Серед зрадників і Катерина Уманець, яка певний час очолювала адміністрацію у курортній Кирилівці. Вона була лідером антимайдану в Мелітополі, брала участь в організації «Руської весни», акції «Безсмертний полк», долучалась до створення пропагандистського фейкового контенту. Зокрема, є автором перлу про те, що через злидні мешканці Мелітополя розраховуються сіллю за проїзд.
У нас люди солью рассчитываются в маршрутном такси.
В Украине очень много хороших вещей происходит каждый день.
Солью рассчитываются в маршрутном.
Безвизовый
На новій посаді очільниця Кирилівки протрималась недовго. Вже в квітні стало відомо, що їй підшукали заміну – колишнього правоохоронця Євгена Медведя. Уманець на це відповіла критикою свого гауляйтера Балицького за черги в пенсійний фонд і швидко перемикнулась на політичну діяльність. Вона очолила обласний осередок Російської ліберально-демократичної партії, лідер якої Жириновський був ярим українофобом. Знайшлись охочі обійняти посади і в сфері освіти. Оскільки основна маса освітян виїхала з міста, в окупантів відчувався кадровий голод. Зокрема, школу номер двадцять чотири в Мелітополі очолив тридцятитрирічний Михайло Щукін, який раніше працював сторожем і не мав відповідної освіти та кваліфікації.
Діяльність містянина на керівній посаді не пройшла повз увагу українських правоохоронців. Колаборант повстане перед судом і за злочини відповідатиме за законом.
Маючи певні владні повноваження, фігурант швидко впровадив у навчальному закладі стандарти освіти країни-агресора. Новопризначений директор заборонив навчати дітей за українською освітньою програмою. Він активно проводить в освітньому колективі ворожу пропаганду проти України та заперечує існування культурних цінностей нашого народу. Натомість зрадник звеличує традиції та історичну роль Російської Федерації, провокуючи агресію та ненависть до України.
Ще одна зрадниця – Альона Тракай. До повномасштабної війни ця мешканка Мелітополя була адептом збереження караїмської культури, керувала творчим колективом, відразу працювала в українському гуманітарному штабі, але згодом зрадила свою країну. Чоловік Альони пішов служити в російську армію, а вона та її свекор стали коригувальниками та передавали інформацію про рух техніки З С У та координати об'єктів інфраструктури у Запоріжжі.
Алло, папуля.
Да.
Папуля, мне нужна немножко конкретнее информация, попросили по поводу, а, на каком, например, ангаре. Мгм.
Это на юг от железной дороги сто пятьдесят метров ровно.
Я поняла, спасибо. Мгм.
Все, давай.
Фейкова влада відзначила старання Альони керівною посадою у сфері культури та запрошенням на телевізійне шоу. У сюжеті мешканка Мелітополя розіграла цілу виставу, пустила сльозу, демонструючи радість від приєднання Мелітополя до Росії.
Мы, мы давно этого ждали.
Але це тимчасово. В Україні Альону заочно засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі, як і її свекра, який вже відбуває покарання. Як свідчать інші приклади, стрімка кар'єра може так само швидко піти вниз ще до відновлення законної української влади. Так сталося з Дмитром Кучерковим, колишнім очільником Мелітопольського районного управління Де Ес Ен Ес. Після захоплення міста росіянами фаховий рятувальник посприяв створенню цілого Міністерства надзвичайних ситуацій, яке сам і очолив. Керівна посада дісталась мелітопольцю завдяки тому, що він здавав окупантам своїх колег, агітував за Росію та активно знімався в роликах пропагандистів. І це також зафіксовано в матеріалах кримінальної справи. Для Кучеркова все змінилось, коли тимчасово окуповані регіони незаконно були включені до складу Ер Еф. Відповідно, і Міністерство надзвичайних ситуацій Запорізької області підпорядкували Москві. Тож Кучерков-міністр був переведений на нижчу посаду. Попри такі прикрі випадки нерозбірливості, свідомої зради та гонитви за посадами, значна частина мелітопольців продовжує бути вірними Україні та чекати на визволення міста.
Люди, що лишаються в Мелітополі, і досі відмовляються отримувати російські паспорти. Розміщують у громадських місцях національні символи та тематичні плакати. І повідомлення про те, що колаборанти отримують покарання за свої дії, підтримує їх у ці важкі часи. Це логічно, адже Росія – країна-терорист, і на її лідера Путіна Міжнародний кримінальний суд виписав ордер.